Доброго дня всім поціновувачам футболу, адже коли як не сьогодні варто урочисто відкривати пляшку ігристого та наповнювати келих за найвидатнішого вмільця ганяти по... Ой, за найдосвідченішого політика нашої країни Андрія Шевченко. Сподіваюсь, такій історичній постаті по зубах зупинити наймасштабнішу війну сьогодення. Друзі, на днях на Т Р Ц Гулівер з'явилася реклама S.T.A.L.K.E.R два Non-Stop. Виглядає доволі видовищно. Цитую інстаграм самих Non-Stop Energy. Зустрічай Non-Stop Stalker на найбільшому екрані країни в Т Р Ц Гулівер. Сталкер кидає в тебе банку нон-стоп. Твої дії. Схопити банку. Впіймаю та запульну назад. Ухилюсь, а потім шкодуватиму. Або ж свій варіант пишу в коментарі. Отож, чи чекаєте ви S.T.A.L.K.E.R два? Дурне питання. Ну, думаю, звісно, так. Чи сниться вам клондайк артефактів в сиквелі щоночі? Думаю, так. Всі ми хочемо знати якомога більше інформації про проект, який чекаємо по відчуттях вже більш як півжиття. Ба більше, в наших реаліях це й зовсім не рофл, так як дожити до релізу омріяного не так то й просто. Я б запропонував G S C ачівку передзамовлення, яка досягається в день релізу, а саме вижити українцю до релізу S.T.A.L.K.E.R два. Як бабця казала, смішно й грішно. Менше з тим, з приводу дізнатися більше інфи по грі. Без сумніву, більшість клікає на мої відео, щоб дізнатися чогось нового, та не можу вам відмовити в цьому задоволенні, адже, по суті, є чимало відкритої інформації, яку по нашій природі кожен другий пропускає по неуважності, а кожен третій ігнорить, бо лінь читати. Лиш одиниці скажуть.
Ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами.
Але, звісно, всім ніколи не вгодиш. Отож, пару слів, що розробники кажуть про свій проект. Що таке S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля – повернення легендарної серії від G S C Game World. Це трипл ей Survival F P S з моторошною атмосферою, масштабною нелінійною історією та великим відкритим світом. Коли вийде S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? Вихід S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля заплановано на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, а можливість передзамовлення доступна вже наразі. Зробіть передзамовлення зараз та отримайте набір ексклюзивних бонусів, додатковий контент для посиденьок біля багаття та особливі скіни для костюмів та зброї. Яка ціна на цифрову копію S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? Вартість S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля становить п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів США за стандартне видання гри. Також ви можете оформити попереднє замовлення Deluxe або Ultimate Edition всього за сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять та сто дев'ять дев'яносто дев'ять доларів США відповідно. Ціна може змінюватись в залежності від вашого регіону. Якщо в гривнях, то це вісімсот дев'яносто п'ять за стандартне видання, тисяча сто дев'яносто дев'ять Deluxe та тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять Ultimate Edition.
То гра буде у відкритому світі? Так, у безшовному відкритому світі площею понад шістдесят квадратних кілометрів. Вам знадобиться понад сто годин гри, щоб розкрити його таємниці. Free-to-play, сподіваюся, теж не омине цю гру, так як бажаючих поколупатися в цьому світі після проходження буде чимало, та думаю, розробники це чудово розуміють. А коли відбуватимуться події S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? Події гри відбуваються в сучасному світі та продовжують історію оригінальної трилогії Сталкер. Ви можете розраховувати на масштабний нелінійний сюжет, в якому рішення гравця впливатимуть не тільки на долю персонажів і локальних подій, але й на світ зони в цілому. Коротше, Alive два нуль не підведи. Чи обов'язково проходити попередні ігри серії Сталкер, або ж чи можна одразу почати зі S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля – самостійна гра, з якої можна почати знайомство із Всесвітом. Та для максимального занурення ми рекомендуємо пройти попередні частини серії Сталкер. Особисто я також раджу обов'язково пройти попередні частини, або хоча б ознайомитися з основною сюжетною лінією, так як це дозволить повністю зануритися в цю неповторну атмосферу вже в сиквелі. Хто такий Скіф? Скіф – головний герой S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля, ви ще почуєте про нього. Які технології використовують при створенні гри? Візуальна складова – найважливіша частина занурення в світ S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля. Наша команда з понад трьохсот співробітників використовує найсучасніші технології, щоб зробити ваше занурення в історію незабутнім. Наприклад, у виробництві задіяно технології захоплення рухів та облич, фотограметрії та низка наших власних розробок. Чи буде S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля виглядати так само, як у геймплейному трейлері? Ролик складається з записів ігрового процесу та катсцен, відбиває рівень реалістичності та деталізації, який ми прагнемо забезпечити у фінальній версії гри. На якому рушії створюється гра, якої версії рушій? Ми використовуємо рушій Unreal Engine п'ять. Під час розроблення гри ми також застосовуємо сучасні технології й певну кількість власних інструментів, щоб кожен сталкер ходив стежками найреалістичнішої зони. На яких платформах вийде S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? Гра вийде на пі сі та Xbox Series X S. Вона буде доступна в Steam, Epic Games Store, Microsoft Store, джі о джі, Xbox Store та в Game Pass від дня релізу. Чи будуть відрізнятись версії для П К та консолей? Ми робимо все можливе, щоб користувачі отримали однаково приємний ігровий досвід та повністю відчули атмосферу Чорнобильської аномальної зони, незалежно від обраної платформи. Ось тут я б вставив свої п'ять копійок та скажу, що таки сподіваюся, що власники сорок дев'яносто зможуть відчути дещо приємніші візуальні враження, аніж власники консолей, так як консолі заточені саме під комфорт, а не на картинку, тому чекаємо розширених графічних налаштувань. Чим відрізняються різні версії передзамовлення? За оформлення передзамовлення ви отримаєте спеціальні бонуси, додатковий контент для посиденьок біля багаття, особливі скіни та значок «Рання пташка» для багатокористувацької гри. До речі, з приводу багатокористувацької гри, друзі, якщо вам цікаво поспілкуватися на цю тему та дізнатися деталі з приводу мультиплеєру, дайте знати. Також для найвідданіших фанатів S.T.A.L.K.E.R є фізична версія Ultimate Edition, що містить усі цифрові бонуси, постер, нашивки ігрових фракцій, мультитул з кресалом, статуетку Сталкера, рюкзак, лампу артефакт та багато іншого.
Що за аномалії були продемонстровані в геймплейному трейлері? Це були гравітаційні аномалії, карусель та викид із новими анімаціями. Що за артефакт показали в останньому трейлері? Відносно останньому. У сцені на болотах головний герой знаходить артефакт желе, що підвищує відновлення витривалості. Чи будуть нові угрупування та персонажі, та чи залишаться старі? Ви можете зустріти як знайомі обличчя, так і нових для серії персонажів. Те ж саме стосується й угрупувань. Пам'ятайте, що в зоні немає нічого постійного, й відповісти точно, кого можна буде побачити в грі, поки можливості немає. Що таке Alive? Найчастіше ігровий світ існує тільки в полі зору гравця. Alive два нуль – це система симуляції життя зони. Угрупування та мутанти ведуть боротьбу за життєвий простір, мігрують, захоплюють нові місця або відступають під тиском супротивників на безпечніші позиції навіть тоді, коли гравець цього не бачить. Чи будуть у S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля нові мутанти? Так, у грі будуть як старі, так і нові мутанти. Крім того, монстри одного виду будуть візуально відрізнятися в залежності від ареалу поширення. На болотах показали новий детектор Гілка нуль один, а старі детектори залишаться чи зміниться їх принцип роботи? У грі залишаться детектори, вага та форма яких добре знайома руці досвідченого сталкера. Нові ми теж додали та змінили принципи їх роботи, щоб підкреслити індивідуальні особливості та зробити кожен детектор унікальним. Які локації ми обов'язково зможемо побачити в грі? Як і до цього, події гри відбуватимуться на території Ч З В. Ви зможете відвідати Кордон, Дугу, Прип'ять та ще сотні інших знайомих та нових локацій. У трейлері можна побачити, як Скіф прикручує глушник та приціл на ходу, а чи будуть ще якісь модифікації? У грі буде понад тридцять видів вогнепальної зброї, кожна зі своїм набором модифікацій. Частину з них головний герой зможе встановити сам на ходу, а складніші тільки за допомогою техніка. В описі передзамовлення вказано скіни на зброю та одяг. Чи варто нам чекати рожеві камуфляжі та накладні крила? Можливість змінювати зовнішній вигляд предметів буде, але в рамках законів логіки та ігрового всесвіту. Рожевий камуфляж не дозволяє злитися з моторошним ландшафтом зони, а накладні крила стирчать над укриттями. Звичайно, скіни аж ніяк не впливатимуть на геймплей та не надаватимуть жодних переваг. Чи буде в S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля багатокористувацький режим? Так, мультиплеєр буде додано в гру безкоштовним оновленням через певний час після релізу. Чи можливо буде створювати модифікації? Ми знаємо, що можливість створення модифікацій важлива для нашої спільноти, тому частина функціоналу для створення модифікацій буде доступна після релізу, іншу частину додамо пізніше. До речі, хочу подякувати моїй, так би мовити, ютубівській базі, а саме Урбаніст, Міша Малюта, Іван Алексійчук, Люцифер, Андрій Малінський, Ловкач та Нікіта Ващук. А також топ-донаторам, а саме Андрій Малінський, Джарков дванадцять, Міша, Убер-Бубер, до речі, друже, відгукнись, а також Снапснейк та Люцифер. Безмежно вам дякую, мої дорогі, ви моя підтримка, яка допомагає триматися каналу на плаву. Також ті, хто хоче оформити підписочку, яка буде допомагати триматися зі мною ближче, переходьте за посиланням в описі під відео. До зустрічі!